5 червня на календарі інформаційний портал Золочів.нет підготував для вас випуск програми "Новини за тиждень". Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про таке: в останню дорогу проводжали бійця АТО. У Золочівському районі втопилася людина. Прапор нашої пошани і подяки. Знайдено артилерійський снаряд. Горе-матір за ухилення від утримання неповнолітньої доньки притягують до відповідальності. Змагання з плавання та тенісу і не лише про це дивіться далі. У салоні меблів ви можете обрати великий вибір ліжок із натурального дерева. Також для тих, хто хоче вибрати на свій смак кухню, просимо завітати у салон, що на вулиці Кармелюка, 12, на третій поверх. І знову страшна звістка прийшла на Золочівщину. 2 червня із бійцем АТО Романом Мельником 1993 року народження прощалися у місті Глиняни, що у Золочівському районі на Львівщині. У останню дорогу освітили лампадками, люди проводжали бійця на колінах. Поховали Романа Мельника у селі Перегноїв біля могили батька.
Ми сьогодні всі зібралися, щоб останній земний шлях відправити покійного воїна Романа. Кожен з вас, більшість, хто тут є присутній, напевно, добре знав Романа в той чи інший спосіб. Хтось є однокласник, хтось є просто вчився в школі разом з ним, хтось є зараз служив з ним, хтось є дуже близькою людиною для нього. Справді, по-людськи дуже важко щось сказати, бо молоде життя обірвалося, і по-людськи мало би бути так, що воно мало би ще тривати і тривати. Але разом з тим, кожен з нас повинен розуміти, що людське життя – це лише якась мить.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Дуже є така багатогранна, маємо на чому повчитися, починаючи від князівства, від козацтва, від стрілецтва. Ми не могли подумати, що ми одержимо ще одну сторінку історії, яка не менш значуща, а може, саме важливіша. Сьогодні наші хлопці стоять на захисті нашої держави.
Задоволенням вітаю сьогодні наших гостей, яворівчан. І я впевнений, що ми сьогодні робимо добру справу, ми куємо перемогу. А перемога може бути тільки тоді, коли на цю перемогу працюють і дорослі, і малі, і чоловіки, і жінки, і старенькі, Коли перемогу кують всі. Я впевнений, що ви сьогодні привезли не просто цей знамена синьо-жовте до нас на Золочівщину. Ви привезли величезну, величезну грізну зброю. І ця зброя після того, коли вона побуде 2 дні на Золочівщині, буде передана іншим лідерам місцевого самоврядування в інші райони. Вона стане ще грізнішою.
Мати естафету у написанні побажання на прапорі подяки і пошани. Щоденно у своїх молитвах ми згадуємо наших героїв, і живих, і мертвих. Молимося за мертвих і молимося за живих. З вдячністю і сумом ми згадуємо тих учасників АТО, які загинули з величезним болем, згадуємо тих, яких ми в останню дорогу проважали з нашого району.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
31 травня у лісі, що в селі Гончарівка зі сторони Білого Каменя Золочівського району Львівська область, було знайдено артилерійський снаряд часів Другої світової війни. На місце події було викликано поліцію та працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. 3 червня при церкві Блаженного Миколая Чарнецького в місті Золочеві на базі реабілітаційно-катехичного центру відбулися змагання з плавання.
Це велика і знакова подія, тому що будь-які змагання, вони мають і нагородження, і так само показують те, до чого дитина дійшла, яких вона результатів добилася. Молодець, Настя.
Би подякувати Богові те, що Бог допомагає добрими людьми для того, щоб зреалізувати дійсно гарні щирі проекти, які ми маємо. Так, це невеличкий басейн, так, це є співпраця між церквою а державою.
Останнім часом в Україні багато говориться про подвиги, багато говориться про місце подвигу. Ця тема так загострилася у зв'язку з тим, що складна ситуація сьогодні в Україні, що йде, по суті, війна з Росією. І багато говориться про місце подвигу.
Але є у нас в українському суспільстві ще й така думка про те, що подвиги можна здійснювати не тільки на війні.
На озері у Золочівському районі потонув чоловік. 29 травня в Золочівський відділ поліції поступило повідомлення, що в селі Зашків Золочівського району на сільському ставі втопився мужчина. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено особу утопленика. Ним виявився 71-річний пенсіонер, житель одного із сіл Золочівського району. Очевидці трагедії розповіли, що чоловік зайшов в озеро ловити мідії, але не втримався на воді, внаслідок чого потонув. Тіло чоловіка скеровано в морг для встановлення причини смерті. Призначено ряд експертиз, всі обставини події з'ясовуються. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції. 29 травня тенісним клубом «Олімп» було проведено турнір по тенісу. Участь у турнірі взяли 22 спортсмени. Діти змагалися у чотирьох вікових категоріях. За результатом змагань тренер Роман Мерещак вручив грамоти.
В турнірі взяли участь 22 тенісисти юних у чотирьох вікових категоріях 8, 10, 12 та 14 років. Продемонстрували неабиякі вольові якості, тому що боротись довелося з суперником, з спекою, з погодою. Ну і, зрозуміло, демонструвати свої найкращі спортивні якості. Ви це бачили в фіналі.
У Золочеві горе-матір за ухилення від утримання неповнолітньої доньки притягують до відповідальності. 25 квітня до Золочівського відділу поліції поступила заява від 40-річної жительки міста Золочева, яка повідомила, що її родичка зловживає алкогольними напоями та не піклується про свою неповнолітню доньку. Працівники ювенальної превенції провели перевірку по даному факту, під час якої встановили, що 35-річна місцева жителька дійсно злісно ухиляється від утримання неповнолітньої 11-річної доньки. Отримуючи допомогу як одинока матір з квітня 2013 по квітень 2016 року, горе-матір протягом даного часу використовувала кошти не за призначенням, а для власних потреб. Жінка купувала собі алкогольні напої, сигарети, вела аморальний спосіб життя. При цьому не забезпечувала свою доньку одягом, продуктами харчування, не приймала ніякої участі у вихованні дитини. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Скоєне карається громадськими роботами на строк від 80 До 120 годин або виправними роботами на строк до 1 року, або обмеженням волі на строк до 2 років. 3 червня у Золочеві виступив гурт «Лісапетний батальйон». Запальні пісні та жарти заряджали золочів'ян позитивом. Багато пісень гурт виконував вперше, які увійдуть до нового альбому «Європа Хеллоу. До тебе дірвалось село». Наталія Фаліон також презентувала ліричну пісню «Сповідь». Конкурсами та жартами радував глядачів син Наталії Фаліон Віктор Фаліон. До слова, нещодавно гурт повернувся із гастролей з Європи.
Я написала нову пісню. Сьогодні вам дуже повезло, бо ми вперше презентуємо нові пісні, які входять до альбому, який ще не вийшов, він вийде аж восени. А називається альбом «Hello, Європа, hello, до тебе дорвалось село». То якраз з цього альбому про куму. Всім кумам, кумонькам, голубонькам я присвячую день народження в куми. День народження в куми. Сьогодні всі гуляємо ми, а на хустині в куми з рожі квітка, пливе в танці кума, як лебідка. Тебе всі люблять, а не дарма. Гуляй, кума, гуляй, кума. Іди сюди, гад. Будеш знати на другий раз. Боже, думала співати секс-бомби, передумала. Буду співати вже секс-мужики.
Хоча музиканти на вулицях Золочева рідкість, їх поява додає позитивного настрою мешканцям та особливого шарму місту. У суботу золочів'ян тішив українською музикою козак Валерій із Вінниці. Як це було, дивіться далі.
Ой, полечко, поле, туманом повите, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Чулі жегнася з дівчину, jeszcze чулі з Україну. Гей, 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 соколи, а мій яйце кури ляси доли. Дзвон, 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 дзвонечку, мустем поле сковоронечку.
Ей, гей, ей, соколи, овіяйся гуриля доли, дзвонь, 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 дзвонечку, пусть день пове, дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Вашої допомоги потребує Кмиць Михайло Васильович, 1995 року народження із села Вороняки Золочівського району Львівської області, у якого діагностовано хронічну ниркову недостатність. Михайло знаходиться на стаціонарному лікуванні у відділенні хронічного гемодіалізу Центру трансплантації органів Львівської обласної клінічної лікарні. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки. Вартість лікування становить 75 тисяч доларів. Самотужки зібрати необхідну суму родина не в змозі, тому уклінно просимо посприяти у наданні матеріальної допомоги. Усіх небайдужих людей номер картки ви бачите на екрані. Визначено переможця конкурсу «Футболка від Золочів.нет», який розпочався 31 травня. Перемогу здобула Яруся Задонська. Вітаємо! Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.